Привіт! Пропоную приготувати пиріг зі смородиною на пісочному тісті. Список інгредієнтів можна подивитися, як завжди, в описі під відео. Беремо охолоджене масло та перебиваємо його у блендері разом з борошном. Або можете робити це ножем чи виделкою. Головне на початкових етапах не робити руками, щоб масло не нагрівалося. Поетапно всипаємо борошно, потім цукор і додаємо одне яйце, гарно перемішуємо і на виході будемо мати таку консистенцію тіста. Відправляємо його у холодильник. І мінімум через 30 хвилин можна вже його розкатувати. Приблизна товщина 1 см. Обережно перекладаємо у форму і лишні краї акуратно обрізаємо ножем. На дно сипемо цукор, і якщо ви не любите кисле, то смородину можна також посипати цукром. Випікаємо до 30 хвилин при температурі 200 градусів. Поки пиріг випікається, готуємо меренгу. Для цього яєчний білок взбиваємо міксером разом з цукром, доки не отримаємо стійку піну. Дістаємо пиріг із духовки і одразу розподіляємо суміш. І знову відправляємо в духовку на 5 хвилин. Пиріг можна діставати, коли меренга буде злегка коричневого кольору. Рекомендую не розрізати пиріг гарячим, а почекати, поки охолоне, тоді начинка не буде так сильно витікати. Зберігайте собі рецепт, легкого вам приготування!